Місце, у якому тварини будуть в безпеці, а згодом знайдуть нових господарів. Громадська організація «Ноїв ковчег» надала прихисток багатьом собакам, які постраждали через підрив дамби Каховської ГЕС і втратили домівки. 9 травня у село Дичків евакуйованих собак привезли до центру стерилізації тварин.
Приїхало 26 собак. Собаки приїхали з Херсонщини, наскільки я знаю, з притулку «Шанс», яке теж почало підтоплювати. Приїхало 26 тварин, ми з 12 до 3 ночі їх всіх тут, скажімо, поселяли, витягали всі клітки, дивилися, хто по статі, що можна було так їх потасувати, щоб вони між собою не конфліктували.
Пані Тетяна зізнається, що собаки приїхали у стресовому стані і їм потрібен певний період на адаптацію. Жінка увесь свій час проводить на роботі, адже у центрі зараз загалом знаходиться 108 собак. Кожному з них, а найбільше постраждалим із Херсонщини, потрібна увага та догляд. Паралельно їм намагаються знайти господарів.
Сьогодні приїхали люди, от, і одну собачку вже забрали. Вони сказали, якби, що ну, на перетримку, але швидше всього, що вони її залишать. Скажімо так, що вже одна собачка практично прилаштована. Ми дуже раді таким моментам.
Чотирилапим друзям потрібні власники, і з цим допомагає громадська організація «Ноїв ковчег». Її волонтери публікують оголошення на своїй Фейсбук-сторінці. В їхньому прихистку зараз знаходиться близько 80 котів та собак.
Перший день, коли почався весь, ну, сталася ця трагедія, ми побачили, що UAnimal, найбільша організація, їде на евакуацію тварин. Ми почали з'ясовувати між собою, чи можемо ми когось прийняти, бо зрозуміли, що тварин буде їхати дуже багато з того місця. І ми просто почали в Фейсбуці і в Інстаграмі шукати притулки по назві Херсон, притулок тварини по ключових словах. Знайшли притулок «Шанс», написали їм, зв'язались, вони сказали, що так, потрібна буде допомога.
Тваринок з притулку «Шанс» привезли і в інші області України. До Дичкова собачок доставили перевізники з Херсонщини. Стан пухнастих досить поганий, майже усі потребують ветеринарної допомоги. Крім того, наразі не вистачає місць у вольєрах. Центр стерилізації потребує залізних мисок для годування, пелюшок, їжі для тварин, засобів для дезінфекції та ошейників. Тож волонтери будуть раді будь-якій допомозі. Та головне, наголошують, усі пухнасті, які пережили цю катастрофу, потребують любові і уваги, тому найбільше чекають на нових люблячих господарів.